Гачок, що вона не хоче. Ну, як? Не голий, просто це кінчик гострий, і воно не буде клювати. Хто там є в ефірі? Добрий вечір ще раз. Підключаємося до мене на обговорення по поводу, як зекономити кошти на електроенергію. Нема вже нікого, вже вийшов. Хай Боже мій. Та ти будеш вставати чи не будеш? Ну, так і будеш давати. Є їсти, значить, їм що. Так, любі друзі, напевно, ми будемо закінчити нашу розмову. Бо вже мене і комари так печуть непогано. Дякую, хто був зі мною. Проводив співбесіду. Так, я не побачу, да? Дуже радий, що ви зі мною на зв'язі. Ти бачиш чи ні? Ти будеш вставати чи не будеш? Слухай, може, це не мішає? Там трошки тако. Та ні, би не сказав би. Хто ти хоче, то втулкни. Ну-ка, лови. О! Вже нас там хтось в ефірі дивиться три. Хто там дивиться мене, ставимо лайк, підписку. Тема обговорення: як зекономити кошти на електроенергії. Хто там ставить гібридні станції, хто сонячний, хто ставить вітряки, хто чим, що там економить, як хто економить, чим економить. Любі друзі, підписуємося, ставимо лайки.
Можу показати свої карасики, що зловив. Що поки що не повикидав. Комарі, звісно, кусають. А чого ж поплавок не стає? Та вроді би ж глибина та сама. Хто з якої області? В принципі, хми. Знаєте, як скорочено, типа, на Хмельницький каже: хми, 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 хми на связі. Хми, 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 хми. А так на нас кажуть хми. О, став поплавочок. Напевно, буде покльовка. А буде риба. Зайшли, вийшли. І так теж треба. Ой. Да. Добре. Треба ще підстригтися би було би добре, звісно. А то вже виглядає на 35. Старость не радость. <laughs> Треба же. Все, вийшли. Добре. Всім пока. А як згорнути? Всім до побачення. Слухай, а як то буде так, да? А. Так теж буде, да? О, такий ставок. Я забув показати тобі ставка якого. Забув тобі показати.